До цієї години ми маємо ще одну термінову новину. Стосується вона міністерства, стосується вона Міністерства інфраструктури, адже після скандалу із Лозинським ще один заступник міністра інфраструктури подав у відставку. Йдеться про колегу Василя Лозинського Івана Лукерю. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, оприлюднивши фото відповідної заяви. При цьому він наполягає, що його відставка зі скандалом з Лозинським ніяк не пов'язана. Зачасту, зацитую частину цього повідомлення. Дякую колегам та партнерам по уряду, парламенту, Офісу президента України. Дякуємо кожному голові обласних адміністрацій та мерам міст. Рішення мною було ухвалено на початку року, проте, на жаль, у міру політичних та бюрократичних обставин співпало на цей тиждень юридичне оформлення. На жаль, написав заступник міністра. Я нагадаю також, що Лозинського звільнили після того, як його затримали начебто при отриманні хабаря у розмірі чотириста тисяч доларів у якості відкату при закупівлі генераторів. Зараз слідство ще триває. Ну і також хочу додати, що Іван Лукеря відповідав за велике будівництво і регіональний напрям. Бачимо, що дуже багато
Так і Кирило Тимошенко теж відповідав за велике будівництво. Загалом, завершуємо цю інформаційну годину. Ще є коротке повідомлення. Сьогодні відбудеться засідання Кабінету міністрів України двадцять четвертого січня. За повідомленням ЗМІ, наголошу, так, будуть розглядати відставку п'яти голів обласних державних військових адміністрацій. Серед них це голова Дніпропетровської Валентин Резніченко, Запорізької Олександр Старух, Сумської Дмитро Живицький та Херсонської Ярослав Янушкевич. І також п'ята людина, яка може позбутися своєї посади, це є Київської обласної адміністрації глава Олексій Кулеба. Але що кажуть, знову ж таки, повідомлення ЗМІ, що Кулеба може піти на посаду Кирила Тимошенка, який втратив і пішов у відставку з Офісу президента. Ну, будемо стежити і повідомляти вам оперативну інформацію.